Півроку в одній із галицьких квартир молодь влаштовувала тусовки. Пили, курили та знімали свій відпочинок на мобільний. Так тривало, допоки сусідам не увірвався терпець. Як далі розвивалися події, дивіться в сюжеті.
Це була звичайна квартира в одному з будинків Галича. Там ніхто не жив, лише приходили потусуватися, випити горілки і покурити трави. Все, що робили молоді люди, знімали на мобільні телефони.
Велика проща.
І так тривало більш як півроку, допоки сусідам не увірвався терпець.
Під час затримання було 6 чоловік. Один із них виявився неповнолітній, це учень 10 класу. Решта – це студенти Галицького коледжу і Франківського інституту.
Оперативники задокументували факт збуту у виявленому помешканні чотирьох паперових згортків з марихуаною загальною масою понад 5 грамів та ще й два прилади для викурювання трави.
І тепер піниться.
Тут на наркоту, кажуть правоохоронці, присадили і неповнолітнього 15-річного хлопця.
Він перший раз попробував наркотичний засіб і даже, ну, він не хотів цього робити, але сказали: ти що, ти ж маєш бути разом з нами спільно, давай, тобі сподобається і так далі.
А далі кримінал. 18-річному жителю Галича він світить за збут наркотичних засобів та за те, що присадив на них неповнолітнього. Його 21-літній товариш теж може опинитися за ґратами на тривалий термін. За збут наркотиків і утримування притону небо в клітинку для нього може стати на 10 років. Решту ж артистів-аматорів домашнього відео покладуть на облік у наркодиспансер.